Всім привіт! Запитання, чи можливо зробити опалення і водопостачання в домі своїми руками? Відповідь: так. І розглянемо пару прикладів <clears throat> по системі опалення. І попробую розказати, об'яснити, що вам потрібно. Так, <clears throat> у вас є котел, вам його помогли в магазині на вашу квадратуру взяти. Беріть завжди з запасом. Якщо у вас немає сусідів, цей частний дім, <clears throat> беріть потужніший котел. Друге, на всі системи без винятку ставте магнітний фільтр. Ніякий сіточний не ставте. Вона не працює, вона не чиститься. Магнітний фільтр збирає, і система, і котел працює набагато довше. <clears throat> Так, далі. Вирішили зробити мідними трубами. Ви купуєте двадцять другу трубу на магістралі, на траси п'ятнадцятої розходиться на радіатори. На радіатори ви ставите <clears throat> з терморегулятором крани. І система опалення готова. Далі. Беремо воду. Водою так само ви розходиться від центрального крану двадцять другою трубою, як гарячою, так холодною. Вже виходи ви робите п'ятнадцятою трубою. І все у вас працює на кожну точку. Само собою ставте кран. Мається на увазі, якщо це є умивальник, ви ставите на холодну гарячу <clears throat> крани, що можна було закрити в разі ліку, про, про, <clears throat> якщо тече у вас вода протикає. Так, беремо екопласт, поліпропілен, з чого ви робите так само. двадцять, <clears throat> в цьому випадку двадцять п'яту трубу і двадцяту, п'ятнадцяту, <clears throat> вона набагато дорожча. І ви чи паяєте, чи скручуєте так само систему опалення. Я прихильник на прес з'єднання і також на спайку. Якщо в Україні, на спайку. Поліпропілен на спайку. Працює, я дуже довольний цим. І так само з водою ви робите. двадцять п'ята І двадцята труба. І все воно прекрасно працює. Ще як варіант <clears throat> взяти, зробити через грібінку. Якщо у вас невелика <clears throat> площа, ви берете грібінку без насосу, просто грібінку, з'єднуєте подачу обратку від котла, все дуже прекрасно працює. І відповідно трубами ви тягнете на радіатори. Все дуже гарно працює і дуже просто самому зробити. Але вам треба поставити в такому випадку байпас або кран, який буде міксувати воду. Якщо в разі все закриє, терморегулятори, всі прилади. Якщо у вас в котлі немає байпасу вмонтованого, це ви можете прочитати в інструкції, ставите байпас, або просто берете кран, ставите, як перемичку робите, і трошки його привідкриваєте, щоб йшла циркуляція води, якщо немає в котлі. Повторюю, якщо є в котлі байпас, вам не потрібно робити ніякого байпасу. Це вже передбачено виробником. Так що робіть, немає нічого складного. Якщо потрібно, пишіть, поможу вам, відповім на ваші питання. Так що реально зробити опалення в домі своїми руками. Нічого там складного немає. У вас є можливість і бажання, ви це зробите. Дякую за розуміння. Робіть, ми підскажемо. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Дякую за розуміння. Бережіть себе.